Блекаути, відсутність тепла, води та електроенергії. Такою була минула зима. Цьогоріч різні експерти висловлюють різні сценарії та припущення. Та всі як один стверджують, цей опалювальний сезон буде ще складнішим. Житомир, говорить міський голова, вже готовий.
Сьогодні в нас на об'єктах теплокомуненерго і водоканала 83 генератора великої потужності. Саме великий генератор – це 1,6 МВт.
Частину генераторів, котрі вже були у міста, було передано військовим. Один був переданий Херсону після підриву Каховської ГЕС. Однак його повернуть назад. Окрім того, очікують ще нові станції.
На сьогодні ми очікуємо найближчим часом вже отримати від Європейського фонду, від австрійського виробника газопоршневі генератори. Це генератори великої потужності, два генератора сумарною потужністю 1,6 МВт, які підуть на об'єкти теплокомуненерго. І вони будуть виробляти і теплову енергію, і електричну енергію. І у разі відключення вони зможуть забезпечити якийсь невеликий район також електроенергією.
Працювати на генераторах постійно, говорить міський голова, неможливо. Тому будуть застосовувати графіки відключень. Принцип роботи напрацьований минулого року.
Ми знали, скільки котелень потрібно відключити. Ми відключали і по 20 котелень. Ми піднімали температуру вночі, зранку відключали. Потім вдень знов підігрівали, о 16 годині виключали. Це давало можливість зменшити використання і зекономити ті критичних 9-12 МВт. Знімали електротранспорт, відключали перший підйом водоканалу.
Це давало можливість не відмикати усе місто. І ситуація у Житомирі була однією з найкращих. За цей рік купівлю генераторів не припиняли, аби забезпечити усі комунальні підприємства. У водоканалі кажуть, становище із минулим сезоном не порівняти.
На початок минулого року на КП «Житомирводоканал» ні один об'єкт не був обладнаний генератором. Станом на сьогодні ми прогнозуємо 90% об'єктів, обладнаних генераторами. Це генератори потужністю від 5 кВт до мегаватта. Я вважаю, що ми готові до нового опалювального сезону та до ймовірних викликів, які створює агресор.
Окрім того, під час сесії міської ради депутати погодили закупівлю сонячних панелей та інверторів для Житомирводоканалу. Переконують, такі дії також допоможуть зекономити електроенергію.
Це зменшить закупівлю електроенергії з боку водоканалу. Сумарна потужність цих станцій буде складати 1,8 МВт. Це, ну, і приблизно 1 МВт ми ще отримуємо обладнання від благодійних фондів, німецького благодійного фонду. Частина обладнання вже в Житомирі знаходиться.
І це дасть змогу там десь 2,8 МВт водоканалу отримати своєї електроенергії. Взимку це буде менше, літом це буде 2,8.
Та як би не намагалися забезпечити критичні об'єкти генераторами, варто подбати про захист від атак росіян. Для цього міська рада вживає певних заходів.
В нас люди вже проходять навчання з складу ДФТГ. Ми за рахунок міста закупаємо 8 нових пікапів. Вони вже на початку, до кінця цього місяця 6 і на початку жовтня ще 2. Ми отримали вже зброю. Це буде додатково 8 екіпажів, які будуть забезпечувати в тому числі захист цих енергетичних об'єктів від російських, іранських шахедів і іншого зла, те, що летить на нашу країну.
Хоча на вулиці ще доволі літня погода, опалювальний сезон планують розпочати за кілька тижнів. Наразі тривають останні приготування та перевірки. І якщо вірити словам фахівців, Житомир впорається і цього року. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.